Добрий день. Проходьте. Це наша кімната. Тут ми влаштувались. Це наше ліжко.
сімнадцятирічна Анна показує кімнату, в яку її разом із родиною поселили. Каже, вирішили евакуюватися через постійні обстріли на Донеччині. Додає, взяла з собою одяг, посуд, засоби гігієни та настільну лампу.
Так, ось цей мій улюблений світильник. Я з ним засинала півтори роки. Під час вибухів або стрільби я з ним засинала не в темноті. Для мене це дуже цінно.
Також вивезла з собою двох власних собак – йоркширського тер'єра та чихуахуа. Каже, по приїзду волонтери надали для тварин п'ятнадцять кілограмів корму.
Це Боня і Артік. Їм по півтора роки. Вони теж пережили більше двадцяти годин у потягу. Для них це дуже було стресово, бо це їхня перша подорож була. Перший час вони скавчали і гавкали навіть, а потім вже якось привикли до потягу. Ще приїде до нас кінолог, щоб подивитися, як вообще з психікою собак. Ось. Ну, ми сподіваємося, що все добре в них.
Було бомбардування, і там знайомий хлопець загинув. Під обстрілом, осколком. Тому вирішили поїхати. Приїхали, зустріли нас добре. Багато волонтерів було. Допомагали сумки носити, зразу видали матеріальну допомогу. Є душ, кухня є, посуд, все привезли необхідне. А сьогодні пральну машинку поставили, привезуть сушарки, так що допомогу надають. Поки зателефоную в центр зайнятості, можливо, якусь роботу знайду.
Двоюрідний брат Анни Семен розповідає, у рідному місті у нього залишились батьки.
Мама залишилась там, батько теж, дідусь, бабуся. Ну, бо дім, вони його не покинуть. Мама ще планує приїхати сюди. Ну, це теж будинок, звісно. Жалко буде, якщо перелетить. Ну, так що чекаю її. Ну, від війни уїхали, бомблять частково. І ближе прилітає. Секунда там, блін, і вже все, прильот.
Є мрія, щоб чим швидше закінчилась війна і чоловік повернувся з фронту.
Нагадаємо, цими вихідними на Рівненщину евакуювали п'ятдесят дев'ять переселенців з Донеччини. Їх поселили у трьох громадах області. Наразі в області проживає орієнтовно сорок вісім тисяч внутрішньо переміщених осіб. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.